Шановна Коростенська громада, сьогодні перше вересня, День знань, велике свято в нашій державі, в нашому місті, в нашій громаді. Ми розпочинаємо навчальний рік. Він абсолютно незвичайний, не похожий на ті, які були до цього, і дуже багато випробувань, на жаль, лягає на наші педагогічні колективи, на учнів, на батьків, всіх, хто дотичний до навчання наших дітей. Ми сьогодні не в повному об'ємі очно навчаємося, а змішана форма навчання. Тобто і в школі буде частина учнів, і в режимі онлайн. І початок такий, ну, незвичайний, тому що не всі на сьогодні іще доїхали учні. Не всі на сьогодні е, займаються в школах, в дитячих садочках. Більше півтори тисячі наших учнів знаходиться за кордоном. Е, але є і позитив. До нас, ми знаємо, багато тимчасово переміщених людей приїхало, більше п'ятсот дітей. Частина із них пішла в наші школи і займаються. І взагалі, якщо брати в основі своїй, то ми на перше місце ставимо безпеку наших дітей. Тому і не всі школи на сьогодні відкрилися, тому що так сталося, що ми ще в процесі підготовки тих законів, які надають безпеку нашим учням. Це перше, скажімо, навчання різна форма, ми донесемо, але треба, щоб батьки, коли відправляють своїх дітей в школу, щоб вони були впевнені, що вони вернуться живі і здорові додому, і що буде безпека нормальна для них. Тому е, міськвиконком, міська рада, відділ освіти якраз цим і займаються. Це дуже непросто. Багато йде формування класів, тому що не всі учні є. Е, багато формування йдуть по нашим вчителям. Не всі вчителі приїхали, якась частина залишилася за кордоном. І ці всі випробування якраз лягають на нашу громаду. Я хотів, щоб ми були терпімі до того, що проходить, тому що військовий стан, війна, на жаль, внесла таку велику поправку в нашу діяльність. Тому сьогодні треба один одного підтримувати, треба розуміти, що не так просто сьогодні всі ці питання вирішувати. За цим стоїть, ну, великі колективи наших шкіл, наших дошкільних закладів. Але в основі своїй наш педагогічний колектив готовий до навчання першого вересня, що вони і демонструють. Тобто, чи це буде в режимі онлайн, чи це буде е, напрямую навчання. Ну, всей педагогічний колектив приймає сьогодні наших учнів, і ми тому раді. Сьогодні перший клас шістсот тридцять шість учнів пішов в перший клас нашої територіальної громади. Ну і зрозуміло, що в першу чергу для всіх перших класів треба, щоб було таке спілкування реально в школах, а не просто в загальному, там, як в режимі онлайн. Я думаю, що оці непрості умови, які сьогодні в нас склалися, вони повинні додати нам витримки, розуміння, об'єднання один біля одного, поваги один до одного і віри в те, що в нас все буде добре. І що навіть в таких умовах наші учні будуть отримати якісну освіту. Це дуже важливо для перспектив, для нашого майбутнього, для нашої молоді. Тому, шановні вчителі, в першу чергу, на вас сьогодні велике навантаження лягає. Шановні батьки, всі, хто дотичні до освіти, всі, хто вболіває за освіту, я вам всім бажаю доброго здоров'я. Я бажаю, щоб була колосальна витримка, щоб було, була толерантність серед нас, щоб було розуміння в цих проблемах. Ну і, зрозуміло, віримо в те, що в нашій громаді, в нашій державі все буде добре. І з вірою в те, що ми обов'язково переможемо такого злого російського фашизму, і перемога буде за нами. Віру нам надають наші діти, які сьогодні разом з нами. Те, що перемога буде за нами, що у нас велика перспектива, що ми нація, яка розвивається, що ми нація патріотична, про що ми сьогодні і доводимо під час початку навчального року. Тому, шановні коростенці, хай віра в перемогу буде у вас, віра в те, що ми будемо навчати і виховувати гарних патріотів нашої держави. Слава Україні!